Представляємо колаген Яловичий Food Ingredients – чудовий засіб для здоров'я шкіри, волосся, нігтів та суглобів. Колаген – найважливіший білок, який підтримує еластичність тканин. Вже з 25 років він потрібен додатково, саме тоді приходять на допомогу біодобавки з колагеном. Вживайте по 5-10 грам на день, розчиняючи порошок у воді. Приймайте разом з вітаміном С для кращого засвоєння. Ефект від приймання колагену відновлює сполучні тканини, зміцнює кістки, знімає запалення, полегшує больові відчуття, зміцнює волосся і нігті, покращує шкіру, має антицелюлітний ефект. Застосовуйте для профілактики та лікування захворювань опорно-рухового апарату, відновлення після травм та хірургічних втручань. Спробуйте колаген Яловичий Food Ingredients для здоров'я, краси та молодості. Відкрийте світ здоров'я та краси. Підпишіться, ставте лайк та досліджуйте наші короткі і інформативні відео.